Бажаю здоров'я, незламна українська нація. Сьогодні хочу для вас задекламувати вірш Тиша і Грім, який написав Василь Симоненко. Але перед цим хочу попросити вас зробити підписку на ту соцмережу, де ви саме зараз дивитесь це відео, будь це YouTube, TikTok, Facebook чи Instagram. Тримаємо зв'язок на всіх платформах. Напишіть свій відгук у коментарях. Чи сподобався вам вірш, поставте вподобайку. А в описі, як завжди, будуть вказані реквізити. Бо саме цими віршами, а точніше, вашими переглядами і вашими донатами, ми збираємо на чергову автівку для наших сил оборони. Це єдина і справжня сила, яка здатна зупинити війну і принести для всіх українців, для всього світу. Довго очікуваний мир. Слава нашим героям вперед до перемоги. Довго спали вітри у ярах на припоні, довго тиша гнітюча полями повзла, і стояли дерева, німі на осонні, знемагала в пилюці вечірня імла, і на трави не бризнули роси, мов перли як рум'янець густий раннє небо залив. І, здавалось, життя задрімало, завмерло, заблукало в безмежі неміряних ниг. І, здавалось, нема ні початку, ні краю, Цій нудоті ні мій, і нудній, ні моті, найстрашніше, мабуть, тільки тиша карає, коли поруч з тобою повзе по житті. Та звелася з за лиману хмара темносиза, полоснули, я гатане, блискавки донизу. І вітри на перепутті, розгріміли цепом, розірвали свої пута і помчали степом, і озвалися долини гомоном знайомим, і упала на коліна тиша перед громом, і земля впилась водою, мов живою кров'ю, і обнявся сміх журбою, ненависть з любов'ю Гей, почуйте добрі люди! Заздрить мені треба, грім ударив мені в груди, грім з ясного неба і вбив у серці тишу, Розпанахав спокій, я стою і вітром дишу. На землі широкі люди різні між нас бувають, симпатичні, гарні, чудні, дні за днями бува куняють а живуть лише у мріях та сні, може, це і не дуже грішно, не для вас всіх же доступна даль, тільки чомусь в очах їх смішно, заплелися журба і жаль, і життя, мов би їх не було і дрімав в них чимало сил, але їм тільки сняться крила. На ж вони зовсім без крил. Я судить їх, не маю права, я для них не бажаю зла. Я і сам жив так цікаво, доки в мене ти не війшла. Сам я сонний ходив землею, але ти, як весняний грім, стала совістю і душею і щасливим нещастям моїм. Пригадаю усе до слова, до зітхання згадаю усе і мене. В недосяжне знову хвилею спогадів понесе. Та наявні а то суворі, сколихнуть вони спокій мій. а за ними в холодне море рушить човен моїх надій. ой ті плавання невеселі, як від правди себе втаю. Розіб'ється човен об скелі, гранітну байдужість твою. Не жартуй наді мною, будь ласка. І говорять, чи не мовчи, нащо правді словесна маска, ти мовчанням мені кричи, і без слів я все зрозумію, що сказати маєш мені, та в мовчанні живе й надія, не почути жорстоке, ні. Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене, все одно я люблю твої очі. І волосся твоє сумне. Хай досада чи гнів живріє, хай до сліз я тебе озлю, ти для мене не тільки мрія, я живою тебе люблю. Для кохання в нас часу мало, для мовчання у нас віки. Все віддав би, що життя осталось за гарячий дотик руки, влися сонцем у щиру мову. У думок моїх та щею я люблю твої губи і брови і поставу і вроду твою, ображайся на мене, як хочеш, і презирством мене убий. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне. Чому смуток з тобою поруч часто ходить у світлі дні, певне, є в тебе біль і горе. Невідомі зовсім мені, хоч, на щастя, життя багате, але кожну людину ждуть і печалі, і сумі, втрати, і не можна їх обминуть. Але к бісу цю мудрістю Богу і догадки під три чорти, я бажаю, щоб всю дорогу все життя усміхалась ти, щоб ніколи сльоза навії не світилася, мов роса. Хай же щастям завжди ясніє, некриклива твоя краса. Я не йму тобі зовсім віри, як сумую, побачу тебе. Небо в сутін буває сірим, а насправді ж воно голубе. Здрастуй, сонце, і здрастуй, вітре, здрастуй, свіжо Я воскрес, щоб із вами жити. Під шаленством весняних злив, хай заляжеться тиша навколо, і знову стану, як вині мим, але в серці моїм ніколи не замовкне весняний грім. Пройдуть зливи, замовкнуть грози, задрімають вітри на ланах, і весняного грому погрози пронесе стороною луна. А проміння. Довга, як мітти, обмане сезохмарну даль, І пройдеш ти, лишивши світлу невгамовну мені печаль, та в прекраснім житті важкому будуть завжди сіять мені в душу, повну вітрів і грому, сіруватих очей вогні. Ось так вийшлося прочитати для вас вірш. Цікава ваша думка. Чекаю вас всіх в коментарях. Мирного, нашого, гарного дня для всіх. Слава Україні! Слава нашим героям!